Всі жовтий, жовтий, того він похожий, як цей місяць, тільки жовтий, жовтий, жовтий. Що це, не звісно? Скажи.
Він крапає і він падає з, з неба. І, і...
Що це за диво?
Воно кольорове. Воно, воно є після, після дощу і сонця. Наче кріт під землею.
А, а тоді де моя палка?
Може повзати, немає ніг. Рий, не риючи ями, проскользає в землю.
Ми видали йому. Він усіх кусає і трохи напухає. Дім у мурахи є загадкою. Якщо його зламати, то він не зламається, а створюється пісок. Ми не знаємо, що це за дім такий мур... мурах. І ми не знаємо, а здогадайтесь ви, який дім у мурах. Під, під землі купаєш, купаєш, а в самому кінці що знаходиться?
Цукерка – це є шоколадка. І шоколадка і цукерка дає смак. Чи то, мед, чи то мед, чи шоколад, чи то може бути крем. І цукерка – це є смачне, і це є десерт. І десерт – це є е, йогурт. А йогурт відрізняється від десерту. І десерт може бути навіть як йогурт, тому що десерт смач... смачніший, ніж йогурт. І, бо тому що десерт найкращий.
Вона росте на городі оранжева з зеленими листочками. На планеті і інші воздухи і літають в космосі дуже-дуже далеко. Тарілку вони мають.
Що це така за місцина у нас? Є багато в неї тварин, дерев і багато всяких малин, чорниць. Що це за така країна, там, де живуть дерева, звірі, і малина, і чорниця?
Це такі штучки, які мама одягає, коли хоче кудись іти на день народження чи на якесь свято. Ну і може просто так одягати.